Вітаю, друзі! Сьогодні продовжимо говорити про резонансне вбивство на Вінниччині у місті Шаргород, де колишній учитель англійської мови Олексій Пономарьов вбив 15-річного та 16-річного школяра. Вони були його колишніми учнями. Сьогодні стає відомо одразу три важливі новини. Тобто я цей етер поділю на три частини. В першій частині ми поговоримо про те, що на Вінниччині таки відтворять оце жорстоке вбивство двох старшокласників, тому що вони хочуть все-таки з'ясувати істину. Друга новина в тому, що матері одразу декількох учениць заявляють, що колишній вчитель робив недвозначні інтимні пропозиції дівчатам, яких бачив у школі. Я би критично поставився спочатку до цієї інформації, тому що, ну, звичайно, можливо, хтось підкупив і так далі. Але з іншого боку, жінки розкривають свої прізвища та імена, показують певні докази, тому хочеться підняти цю тему теж в етері. І третя частина, з'явилися також подробиці, що напередодні того, як колишній вчитель зарізав цих двох учнів, йому вже було оголошено певну підозру, тобто на нього вже було відкрите кримінальне провадження. Про це поговоримо. І наприкінці також заява матері цього ж вчителя. Тобто ми зрівняємо те, що є, як то кажуть, в публічному просторі, те, що є від матерів, те, що є від сусідів, а також те, що каже мама. І десь знайдемо золоту середину. Друзі, підтримуйте мою роботу, ставте ваші вподобання, також залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Отже, перша новина, що таки будуть відтворювати, так, це вбивство на Вінниччині у рамках слідчого експерименту. Про це дізналися TSN.UA видання. Ще не вирішено, чи це буде відтворення у Шаргороді на тій же вулиці, де сталося вбивство, чи на іншій локації, повідомив наш співрозмовник. Як відомо, підозрюваним у цій справі є колишній вчитель Олексій Пономарьов. Як нещодавно стало відомо, зараз у Шаргородському райсуді Вінницької області триває інший судовий процес, де обвинуваченим є цей колишній вчитель. Суд розглядає справу, за матеріалами якої, увага, друзі, 23-річний Олексій Пономарьов обвинувачується у завданні тілесних ушкоджень учневі, який згодом у вересні цього року був убитий разом з іншим парубком. Офіційною версією вбивства називається ймовірний конфлікт обвинуваченого з учнями. Тут роблю паузу, пригадуємо, що було. В Олексія Пономарьова був постійний конфлікт з учнями, так? Тобто вони йому не давали проводити уроки, вони зривали йому його роботу. Також мама заявляла, що погрожували молодшому брату. Однак міський мер Миргорода сьогодні нам заявить дещо нову інформацію. Будемо аналізувати її. Тобто постійне також цькування нібито Брата було, так заявила мама напередодні. Відбувся той конфлікт ще до вбивства. Олексій Пономарьов душив одного з учнів після того, коли він відмовився виконувати його завдання. Так, це сталося у бомбосховищі під час повітряної тривоги. Ми це знаємо, цей інцидент. Після цього викликали поліцію, також викликали швидку допомогу, вони фіксували цей стан. І все-таки маємо ту сьогодні інформацію, що було відкрито кримінальне провадження на колишнього вчителя англійської мови. Відповідно, також він був звільнений зі школи. Згідно з матеріалами справи, про що йдеться на офіційному державному сайті «Судова влада України», було відкрите кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». У разі доведення вини обвинуваченому загрожує до 1 року виправних робіт. Крім того, як виявилося, конфлікт вчителя з учнем був такого масштабу, що про нього обізнаний навіть міський голова Шаргорода Володимир Барецький. Він відповідає на декілька запитань від журналістів TSN.UA. Я знаю про конфлікт вчителя з одним із покійних тепер учнів. За помсту за брата я нічого не чув. Щодо вчителя, це молодий чоловік, який недовго працював вчителем в одному селі. Наскільки відомо, чоловік не одружений, у нього батько, мати, брат і сестра. Вчитель потрапляв в поле зору правоохоронців. У нього були конфлікти з учнем, батьки хлопця викликали поліцію. Протягом півроку до школи тричі викликалася поліція. Інформація дійшла до мене, як до міського голови, неодноразово я направляв комісію. Потім я ухвалив рішення змінити директора школи, і новий директор уже звільнив вчителя. Це було у березні. Зі слів міського голови, конфлікт дійсно тягнувся з тих часів, коли вчитель і учень були в іншій школі. Але так склалося, що і педагог, і старшокласник знов опинилися поруч уже в іншому навчальному закладі. Міський голова додав, попередні конфлікти загалом були дріб'язковими, і деякі з них були пов'язані з тим, що учень не хотів підпорядковуватися вчителю. Про факти застосування фізичної сили я не знаю, можливо, вони й були, але в цьому вже розбереться слідство. Також у нас була заява матері. Вона казала, що те, що зробив мій син, це неправильно, недобре, однак постійно цькували його молодшого брата. От пряма мова мами. Я знаю, що він не мав права забирати життя, ці діти зривали уроки, один з них сідав на підвіконня і робив те, що хотів. Крім того, цей учень чіплявся до дівчинки. Олексій зупиняв ці його дії, учень поскаржився своїй матері, і та прибігла з'ясовувати ситуацію. Олексій написав у щоденник зауваження, а мама хлопця накричала, мовляв, навіщо ти пишеш у щоденник зауваження?
До нього приходили додому, тобто до Олексія, до вчителя, стукали йому в двері, потім тікали, писали йому образливі повідомлення. Це була ціла шайка, яка всім цим займалася. Був випадок в укритті під час повітряної тривоги. Цей Микола, який, незважаючи на те, що був учнем, був на зріст, як мій син. Так от, він підійшов до Олексія і штовхнув його в грудну клітку. Мій син зробив йому зауваження, закликаючи не зривати урок, попросив його сісти, бо ще не закінчився урок. А той каже: а що ти мені зробиш? Мій син узяв його за лікоть і за потилицю, потримав його 3 секунди і відпустив. Учень зрозумів, що перед іншими школярами не вийшло похвалитися, і розплакався. Після цього повів до мами, яка працює в шкільній їдальні, розповів їй. Ну, не просто так він повів до шкільної їдальні, також мама тут не договорює все до кінця. Реально вчитель душив його, тому що були ці ознаки на шиї, було задихання, викликали швидку. Я не думаю, щоб відкривали кримінальну справу, кримінальне провадження на вчителя, якби там було щось незначне. Тут в мене такий коментар. Мама викликала швидку поліцію, хлопець розповів, що його вчитель душив. Олексій відповів, що більше не хоче працювати з цими дітьми. І підкреслюю, написав заяву за звільненням за власним бажанням. Слухайте, стільки всього, багато неточностей. Мама каже, що він сам звільнився зі школи, а міський голова Шаргорода каже, що його звільнив уже директор, так, новий. Ну, багато, кажу, неточностей, тому ось так. Тепер уже покійний учень Владик, каже мама, минулого року почав бити мого молодшого сина по голові. Бив, ображав щоразу, коли їхали в автобусі до школи. Молодший син терпів, а згодом до побиття долучилося все це кодло. Буквально у вівторок на сина знову напали, били по голові. Цей Владик напав першим, а дівчинка Юля знімала все на телефон. Коли я дізналася про це, то зателефонувала чоловікові, розповіла йому. Поруч із чоловіком був Олексій, який усе це почув. Олексій показав молодшому синові фотографії учнів, які в нього були, шкільний архів. Молодий син вказав на кривдників. Олексій усю ніч не спав через усе це, вочевидь, це була остання крапля в усьому цьому. Уранці ми пішли у справах, ми тримаємо худобу, не помітили, як Олексій пішов. Потім він, Олексій, зателефонував моєму чоловікові і сказав, усе дуже погано. Він дуже порядна і стримана людина, завжди готовий прийти на допомогу, якщо її хтось потребував. Його довели, каже мама, я навіть не знаю, чи вийшов він зараз зі стану афекту. Він просто тремтів через усе це.
Тут ще одна деталь, друзі, зазначу, що Олексій таки готувався до вбивства, тому що був виготовлений спеціальний ніж, яким він зарізав. І друга, ще одна обставина, яка мені не складається в пазл, ну, якщо він хотів би помститися, так, він це зробив показово, чому він втік з місця скоєння злочину. Тобто, якщо він запланував, мав виготовити той ніж, якщо він втік з місця злочину до кордону, от його там зловили, не знаю, за скільки годин, в той же ж день його там почали розшукувати, так? Але з іншого боку, теж необдумано він, ну, якби зробив, тому що він це зробив на людній вулиці. Тобто два старшокласники вийшли на зупинці, він їх там уже очікував, і, відповідно, там почався конфлікт, чи він одразу ж скоїв це вбивство. Тобто тіла цих двох підлітків знайшли одразу. І ще один штрих до портрету. Ми бачили деякі відеосюжети, де сусіди кажуть, що вчитель англійської мови він був дуже спокійний, стриманий, там вітався на вулиці. І тут ось ці подробиці від мам до дівчат, до яких залицявся, власне, Олексій. Я спочатку так критично поставився до цієї інформації, бо про це говорили самі матері вбитих цих підлітків. Так? Вони говорили в програмі «Говорить Суханов» цю інформацію. Я так досить критично до цього поставився. Але сьогодні, ну, от бачу, є прізвища і імена оцих мам, які надають сьогодні свідчення. Так, давайте прочитаємо. Отже, звати жінку Тетяна Халоп'як, вона мама дівчини-підлітка. Я з дитиною була в поліцейському відділку, але я була як спостерігач, оскільки дитині 14 років. Дитину опитували, до моєї доньки він, вчитель, писав у телефонному режимі в липні цього року. Коли я про це все дізналася, то заборонила їй спілкуватися з ним. Вона тільки закриє аккаунт, а він створював нові. І знову починав писати. Ми мовчали, бо він був на волі. Зараз уже можемо сказати, і у нас є підтвердження. Він вимагав від доньки інтиму. Таке міг писати або чоловік з психічним розладом, або збочинець. Тобто дитині було 14 років. Ще заява іншої мами, звати її Альона Докурджанова. В коментарі для TSN.UA каже: коли моя донька навчалася у 9 класі, він їй не давав проходу. Потім учитель передав через п'ятикласника два свої номери телефонів з проханням, щоб вона йому зателефонувала.
Хлопчикові за таку послугу він заплатив 100 гривень. Згодом донька написала на цей номер телефона і запитала, хто ви такий? Прийшла відповідь: я ваш вчитель англійської мови, давай спілкуватися. Донька відповіла, що не хоче, і заблокувала його в Телеграм. Потім він написав у Вайбер: без твоєї любові світ не милий, я тебе дочекаюся, коли тобі виповниться 16, ти все одно будеш моя. Донька розповіла про це мені і була дуже схвильованою. Далі, за словами Альони Докурджанової, події розгорталися так. Я пішла з'ясувати ситуацію до цього вчителя, сказала йому шукати ровесницю, а не чіплятися до моєї дитини. Після чого він мені відповів, що більше такого не буде, і перепросив. Після чого він не чіплявся до моєї доньки за тих. Все це було взимку. Ну і на даний момент, власне, поліція теж підтверджує, що факти звернень тих дівчат до поліції вже після цього резонансного вбивства. Заяви зареєстровані в журналі обліку і заяві повідомлень. Наразі проводиться перевірка, будуть встановлюватися можливі свідки і учасники, після чого будуть ухвалюватися відповідні процесуальні рішення. Якщо будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, відповідно відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань для проведення перевірки. Ну і ще декілька деталей, що ж загрожує, власне, Олексію Пономарьову. На даний момент кваліфіковано так статтю за умисне вбивство. Це 15 років ув'язнення або ж довічне, тобто він може сісти за грати на все життя. У разі доведення провини йому загрожує довічне, от пишуть матеріали. Станом на зараз Пономарьов перебуває під вартою, суд заарештував його на час проведення слідства. Мама повідомляла, Олексій Пономарьов вбив учнів після того, як стало відомо про знущання групі учнів з його молодшого брата. Матері вбитих учнів категорично заперечують те, що їхні сини знущалися з брата Пономарьова. Ну, слухайте, тут я не буду теж виправдовувати підлітків, тому що ми знаємо жорстокість підлітків, ми знаємо, наскільки вони бувають несправедливі по відношенню до одного ж однокласника чи однокласниці. Ми знаємо, що є величезні цькування підлітків вчителів. Є це. Це просто замовчується, бо завжди показують, ніби якби вчитель дурник. От зняли там, вчитель крикнув, чи вчитель вже просто не стерпів, зняли його за телефон, вчитель полетів з роботи. Є багато таких випадків, але тут мають добре працювати в школі психологи, І взагалі я вже неодноразово про це казав, що мають бути якісь камери встановлені. Чи в тому ж класі, так, десь в коридорах, у школі. Тому що якщо таке трапляється щось таке настільки серйозне, то мають бути якісь докази. І не тільки з боку вчителя, що вчитель зірвався чи так, просто подивитися на ту ж поведінку дітей, от їх зафільмувати, показати батькам. Ну і робити їм певні догани, певні зауваження, нехай вони їх виправляють. Тому що ми знаємо, що це такий період підлітковості, коли формується їхня психіка, сексуальність і так далі. Тобто в них дуже багато, не знаю, там, ендорфінів, цих всіх емоцій, де їм треба викидати. Значить, треба займатися більше спортом і так далі, тому подібне. Але все-таки на уроках має бути якась дисципліна, якась повага до вчителів. Всі ми грішили, я кажу і про себе, і те, який в мене був досвід, і який у вас був досвід. Тобто ми не треба робити, знаєте, з дітей вже всіх ангелочків, тому що ми знаємо, як вони можуть поводитися. І не думаю, що якби ваш син не провокував так само, ваш син не цькував якось, то Олексій там до нього руки не простягав і цього не робив. Чомусь до інших дітей він не робив, а саме от з вашим сином був цей інцидент. Хоча, знову ж таки, висловлює співчуття, тому що це є дуже велика втрата, це складно пережити і, на жаль, цього вже не можна повернути. Але треба дивитися з одного і з іншого боку. Крім того, рідні вбитих повідомили в соцмережах, з боку вчителя щодо учнів спостерігається агресія на території шкільного укриття. Ось такі дані. Що думаєте ви про цю моторошну ситуацію, моторошне вбивство? Залишіть ваш коментар і, звичайно, будемо стежити. Оця експертиза, яку будуть проводити, я думаю, що вона покаже більше, так? Як це все було, що було, як він це робив. Якщо, дивіться, вчитель буде брехати, тобто, ну, була ж медична експертиза, так, фотознімки і так далі. Тобто, якщо він відтворить це все подетально, покроково, можливо, розкаже причини конфлікту, як це все трапилося, може це якось пом'якшить ще вирок. Але якщо він буде щось брехати в цьому плані, бо буде доказано, що він зробив це так, а не з того боку, не так, то, звичайно, довічне ув'язнення. Ну, багато в мене питань щодо виготовлення зброї, в мене багато питань щодо втечі. Ну і плюс, якщо ти вже був звільнений зі школи, ну чого ти знов поліз до них? Так? Тобто ти вже їх не бачив в тій школі. Мама каже про оцей конфлікт, міський голова, батьки заперечують, так, що був цей конфлікт. Я думаю, що він таки мав місце бути, але вже на тому етапі, не знаю, чи переводити дитину зі школи, чи якісь інші методи застосовувати, ну, хто його знає. Друзі, дякую, що дивилися, ставте ваші вподобання і залишайте коментарі, прочитаю.